Всім привіт! Сьогодні в нас будуть прикраси з Таїланду. Дуже є в мене цікавий, дуже цікавий хрестик. Ось такий. Він невеличкий. Гранат, ось така у нього незвична ограночка шипом. Він маленький. На ось такому ланцюжку. 1600 гривень вартість, але, повторюсь, він маленький, 1,5 см, а разом з вушком 2 см. Червоний красивий гранат. Далі красивий перстень з опалами у розмірі 18,2. Тут темний ось такий цитринчик, опали і хризоліти. Темний цитрин 14 карат. Перстень сам по собі цікавий. Чорний родій. 2100 гривень вартість. Опали тут різні, я бачу. Тут жовті, тут більш червоні. Я маю на увазі червону опалесценцію. І розмір нашого камінчика 14, ну, в принципі, 14 на 14, така крапелька пузата. І у 19 розмірі тут уже 24 карати, 2100 гривень вартість. Красивий цитрин крупний. Но він також темний, як і попередній, тільки трохи більший. 21 мм. Красивий такий. По краям по маленькому топазу. Далі брошка ось така з флюоритом прозорим і аметистами 2200 гривень вартість.
Такий, як бутончиком. Світлий-світлий флюорит, замочок. Флюорит 34 карати, але, ще раз повторюсь, він прозорий такий, плоский, прозорий, красивий камінець. Лучка з аквамарином у розмірі 17,5 в позолоті, 22 карати аквамарин і схожі, ні, не схожі, вони не схожі. Ось такі сережки можуть бути, просто тут в сережках прозорий аквамаринчик. Каблучка 2300 гривень. І сережка 2300 гривень, але якщо разом буде знижка 300 гривень. От, і трошки інший варіант ще сережок покажу. Це такі. Вони ще, знаєте, підійдуть до топазів. Прям, мені здається, дуже сильно підійдуть, якщо у вас є щось з топазами такого типу. 12 мм камінчик, невеличкий. Такий варіант. Більш прозора каблучка у розмірі 19. 2300 гривень вартість, тут 12 карат. От, або її можна з сережками, також знижка залишиться. 19 розмір тут. Тут красивий всередині промінчик, також він мені дуже схожий на топаз. Розмір камінчика приблизно 14 мм, але він такий височенький. 8,6 вага персня. І ще одні прозорі, ось такі аквамарини, вони трошечки менші і трошки ніби як з іншим відтінком в позолоті.
Тільки тут окантовочка тільки в позолоті. 2300 гривень вартість. Такий замочок, повністю висота 3,2. 7 грамів вага сережок. Наступний перстень у розмірі 17,8, аметрин 17 карат. По краям два аметисти, красивий овальний аметрин. 16 мм, 1850 гривень вартість. У розмірі 18,5 є ось такий зелений біріл, дуже схожий на смарагд. 12 карат, 18,5. В окантовці тут гранати і хризоліти. 16 мм довжина. Дуже красивий. 1900 гривень вартість перстня. Він з включеннями, от це всередині включення такі, бачите, по всьому камінцю. Але в нього є такий, о, ось він, красивий перелив. Просто от ось ця полосочка, вона, бачите, вона от по всьому камінцю. Далі адуляр у розмірі 17,8, 18, 8,7 вага, 1650 гривень. Ось такий невеличкий, овальний. По краям топази. 17 на 14 наш адуляр.
Ще підвісочка з аквамарину і топазами 2200 гривень. Такий напівпрозорий, красивий вушко. У вушки ще два сапфіри. Отак буде виглядати приблизно це вушко, камінці догори, щоб вам краще було видно. Така підвісочка. Хтось у мене питав з котячого ока чокер. От є ось такий короткий з тоненьким подовжувачем, срібний, 650 гривень, але тут немає по центру кульок. Тут він просто як чокер. От, я думала, чи пройде він сюди в вушко. Якщо пройде, можна би було б ось так його зробити. І красиво б виглядало. І, в принципі, виглядало б як рідне. Просто, що тут немає кульок, вона б на намистинах трималася. Ось такий тільки варіант. Далі адулярова підвіска ось така на ланцюжку з аметистами. Красива, 2400 гривень вартість. Такий яскравий адуляр. Вона на ланцюжку, ланцюжок тут регулюється приблизно 50 см довжина. У мене ще схожої огранки каблучка, але без камінців по краям. 17,5 розмір. От такий перстень. 1700 гривень вартість цього персня. 8 грамів вага. А підвіска 13,3. Камінці, в принципі, однакові за розміром, але різного кольору, різної структури трошки. Чи іризації, правильніше сказати. Структура то одна. От, іризація. І є ось така підвісочка 2200 гривень, крапелька. Тут маленьке дуже вушко в неї.
І остання каблучка з адуляром у 18 розмірі 1600 гривень. Це сьогодні остання. Тут взагалі адуляр якось відрізняється, він от майже прозорий, якщо так дивитися. 6,1 вага каблучки. Ось такі в нас сьогодні прикраси з Таїланду. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня. До побачення.